Мешканці мікрорайону Північний звернулися у нашу редакцію з низкою проблем, які не вирішувалися попереднім керівництвом міста. Тож люди у надії, що у зв'язку зі зміною влади на проблеми їхнього мікрорайону все ж звернуть увагу. Однією з таких є відсутність зупинки маршрутного автобуса біля міської клінічної лікарні. Колишня назва – лікарня імені Леніна. Найближча зупинка від лікарні біля двадцятого магазину або біля бульвару Пушкіна. А звідти, кажуть люди, дістатися до лікарні у їхньому віці вже складно.
Во-первых, непогода. Э, Во-вторых, инвалиды.
А инвалидов сколько?
Да. Нездоровые люди, которым, в принципе, в поликлинике двигаться тяжело, потому что четыре этажа, ни лифт, ни лифта, ничего. У нас все терапевты на четвертом этаже.
Хоть с бульвара, с бульвара Пушкина не дойти, хоть оттуда не дойти.
Да. Хоть оттуда не дойти, хоть оттуда не дойти.
Деякі водії йдуть на зустріч людям і зупиняються біля лікарні, проте доводиться пенсіонерам та інвалідам чути і відмову, іноді у досить жорсткій формі.
Есть такие, которые в буквальном смысле хамят. Я свидетель таких ситуаций, да, от- особенно молодые, которые, они же не, ду- они пока молодые, они думают, они такими будут всегда.
Особенно молодые. Ну да.
А людей пожилых, нуждающихся, никто не едет в поликлинику просто погулять, едут с проблемами. Поэтому мы просим официально, чтобы это было распоряжение какое-то городских властей, официально разрешена и оборудована зона, в которой автобус будет останавливаться.
Тож мешканці просять, аби нова влада відреагувала на їхні звернення і розглянула можливість створення зупинки біля лікарні, хоча б за вимогою. Звернення людей ми переадресували в управління житлово-комунального господарства. Там повідомили, що у виконкомі створена спеціальна транспортна комісія, яка має розглядати ці питання. Тільки вона може дати дозвіл на внесення нової зупинки в паспорт маршруту. Для цього людям необхідно звернутися з заявою у сто другий кабінет міськвиконкому.
На очередном заседании комиссия рассмотрит этот вопрос. И если есть там условия для организации остановочного пункта, обеспечение безопасного ожидания этого автобуса, подъезда, если останавливающийся автобус не будет мешать движению транспорта, то его в определенном порядке, который разработан, внесут в паспорт маршрута.
Проте є одне але.
Но есть специальное положение. Называется оно о размещении остановочных пунктов. Это утвержденный порядок. И там на нашей улице Шевченко, которая считается улицей местного значения, расстояние между остановками должно быть не меньше, чем пятьсот метров. Я думаю, что там не получится дополнительной остановки, потому что тогда не будет пятисот метров ни от двадцатого магазина до больницы Ленина, ни от бульвара Пушкина до больницы Ленина. То есть очень навряд ли, чтобы там было остановка. Но все рассматривает комиссия.
Тож в управлінні Ж К Г не впевнені, що питання буде розглянуте на користь людей. Проте, розуміючи усі правила, ми також розуміємо й те, що людині похилого віку, інваліду чи просто хворій людині важко пройти навіть декілька метрів. Тож потреба у зупинці біля лікарні існує. І ми сподіваємося, що хоча б нова влада дослухається до потреб містян та біля лікарні все ж знайдеться місце для зупинки, навіть якщо для цього потрібно буде створити додаткові заїзні кармани.
Тож крапка у цьому питанні ще не поставлена. Ми докладемо усіх зусиль, аби влада людей таки почула.